В 2020 році від української влади залежало зробити так, щоб в 2022-му Путін не розпочав цього повномасштабного вторгнення. Я скажу, що можна було зробити. От ми пам'ятаємо, були вибори в 2020 році в Білорусі. Да? Там оцей Лукашенко, значить, там почалася революція, але революція ж була інспірована ФСБ. Це ж всім, це ж доведено. Хто така Тихановська? Це дружина блогера, фотографа Тихановського з Москви, який взагалі був агентом ФСБ. Да? Там вся опозиція в Білорусі, це були ФСБшники. Тобто це все було, це був ФСБшний процес. І чого хотів Лукашенко, так він хотів найбільше це вирватися із лап Путіна. Що мала робити українська влада? От українська влада мала би бути адвокатом Лукашенка, адвокатом Білорусі. От так як Польща, да? От ми пам'ятаємо, що з 90-х років оця теза, от формулювання, оце Польща адвокат України на Заході. От Україна мала бути адвокатом Білорусі на Заході. Україна мала сказати: друзі, ви що хочете, щоб Білорусь повністю Росія поглинула? Ну так давайте не будемо загострювати ситуацію, давайте не будемо того Лукашенка ногами туди до Путіна в Таєжний Союз виштовхувати. Він же не хотів, він хотів з нами дружити. Він розумів, що чим йому це загрожує, що буде просто така, якби тиха така тиха, якби мирна окупація. Да? Він це все розумів, він цього не хотів. Ну ми самі це допустили. А якщо б ми виступили в ролі адвокатів, українська влада стала адвокатами Білорусі, адвокатами Лукашенка, то Лукашенко, до речі, в 2020 році, 2020-му, він проводив прес-конференцію, він казав, що він за Балто-Чорноморський Союз, він казав, що він хоче укріпити стосунки з країнами Балтії, з Україною, з Польщею, і що треба виходити на країни Каспійського, значить, цього басейну, там на Іран, звідти возити нафту, значить, звільнитися від енергозалежності від Російської Федерації. Він про це все казав. Можна було вже тоді Балто-Чорноморський Союз в 2020 році проголосити разом з Лукашенка. А потім інші хай би приєднувались. Хай би приєднувалася там Литва, Латвія, Естонія, Польща. Тому що і тоді би Путін би залишився ні з чим би залишився. І ніякого би вторгнення тоді не було. От. А через те, що українська влада сказала, що він самопроголошений президент, почала вводити санкції проти Лукашенка там і так далі. Він вже попав через ці дії, попав в повну залежність від Путіна. Ну це ж все нездарна, Абсолютно тупа, антинародна, антидержавна політика влади до цього привела.
Да, Павло, дуже влучно сказано. Я коли от наша влада от вводила ковідні локдауни, ще оцей перший локдаун, коли там тотальний, там, коли там нічого там майже не працювало, там ніякий транспорт не ходив, всі поїзди були зупинені, це пам'ятаєш. Оце, от коли Лукашенко цей локдаун у себе не ввів, і я його от, ну, почав там дивитись і слухати. І одне з відео, там, де от він про випробування якоїсь нової ракети білоруської розробки, тактична якась ракета, він там казав, що Росія йому відмовила там в випробуваннях цієї ракети, сказав, що ми не будемо стоять перед Росією на коленях. Це ще було до того, як проти нього там був Майдан. Просто Лукашенка дійсно пнули в обійми Путіна.
Насправді, нам, українцям, немає на кого розраховувати. Олігархам або міжнародним там всяким структурам їм не потрібне от таке мислення, така продумана політика, таке розуміння внутрішніх процесів та зовнішніх, які мали би усвідомлювати представники нашої влади. Тому що саме через брак цих знань сьогодні ми маємо ось цю війну. А тому, друзі, якщо вам відгукуються ці матеріали, які я роблю, ви можете посприяти їх створенню ще й фінансово. Бо займатися цим системно насправді непросто, тому що для цього потрібні необхідні ресурси. Саме елементарне, що я зараз намагаюся вирішити, це обладнання для створення от таких от відео. А це нормальна камера, звук, освітлення, комп'ютерне обладнання там для монтажу та обробки відео, ну і зрештою студія. Тому я оголошую збір на придбання всього цього необхідного обладнання. Кожна ваша гривня або дві чи 10 також будуть величезним внеском у спільну справу. Так само, як і коментар під цим відео, лайк або поширення його серед своїх знайомих та друзів. Я залишу під описом до цього відео посилання на монобанку та картку. Бажаю всім на цьому шляху складному та дуже болісному залишатися людьми, але в той же час не поступатися своїми принципами і не дозволяти чинити над собою насилля. До зустрічі!